Хлоп'я розглядається навколо, знаходить того, кого шукало, і, показуючи пальчиком на маму, каже про маму. Мама є для душі й тіла тим, чим є для них Бог. Що твоя мама робить для тебе? Вона доглядає тебе, піклується про тебе, навчає і любить тебе. Вона слідкує, щоб ти не поранився, взявши тебе, як голубка, свої дитинчата під крила своєї любові. Маму треба слухати і любити, тому що вона робить усе для нашого блага. І любий Бог у ще більш досконалий спосіб, ніж матері, тримає своїх дітей під крилами своєї любові. Він захищає, навчає їх, допомагає їм і день, і ніч думає про них. І любого Бога теж треба слухати і його любити, тому що він є набагато більшим від матері, хоча вона і є найбільшою любов'ю на землі і у небі. Отож, його слід слухати і любити за все, що він робить нам на благо. І блискавки теж, і їх теж. Чому? Тому що вони очищують небо і повітря. І, і після них з'являється веселка, вигукує Петро, який стояв напівзовні, напівусередині й досі слухав мовчки, і додає: «Ходи, голуб'ятко, я покажу тобі її. Глянь, яка вона гарна».